Виконуємо номер сімсот шістдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, основа якого чотири сантиметри, а кут при основі сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Отже, основа у нас А Б чотири сантиметри і кут при основі А у нас буде шістдесят градусів. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник у нас побудований. Нам відомо довжину основи А Б, також величину кута А. Оскільки трикутник рівнобедрений, то за властивістю кутів при основі, чи за властивістю рівнобедреного трикутника, у нього кути при основі рівні. Отже, нам відомо іще кут і Б, не тільки А. Тому проведемо пряму довільну, позначимо точку А, відрізок А Б побудуємо і побудуємо кут А і кут Б рівні відповідно даному куту А. Приступаємо до виконання. Проводимо пряму П і точку А на ній. Я провела пряму П, описуємо і точку А, що належить прямій П. Тепер відкладаю довжину відрізка А Б, провожу коло з центром точці А, радіус якого дорівнює А Б. Коло наше перетинає пряму П, утвориться точка Б. А Б, прикладаю циркуль і відкладаю перетин, точка Б. Ну, а тепер будемо будувати кути. Для цього на сторонах кута А поставимо точки L і К. І, використовуючи найпростішу побудову кута, що дорівнює даному, побудуємо кут L один А К один, що дорівнює даному L, о, трикутник. Спочатку через трикутник, трикутник L А К. Для цього з'єднуємо точки L і К. А оскільки трикутники будуть рівні, то й відповідні елементи цих трикутників також рівні. Тоді кут Л А К дорівнює куту Л один А К один. Я не буду описувати найпростішу побудову, просто виконуємо. Спочатку А К відкладаємо, далі з К відкладаємо К Л і А Л. Де вони перетинаються, там і буде точка Л один. Зараз іще раз, бо щось трошки циркуль закрився. Це у нас буде Л один і К один. З'єднуємо наші точки. Ми побудували трикутник А Л один К один, що дорівнює трикутнику А Л К. У відповідних трику-, у рівних трикутників відповідні кути рівні, тому кут А дорівнює куту А нашому побудованому. Ну а тепер куту, будуємо кут з вершиною Б, що дорівнює куту А. Для цього знімаємо точно так же і будуємо трикутник. Отже, шосте у нас буде, це буде трикутник Л два Б К два, що дорівнює трикутнику Л А К. Знов А К і з точки Б. Тепер К Л із точки Б і К неправильно. Проставимо точки, це у нас утворилась точка К два. І тепер з точки К два ми маємо проводити К Л коло з радіусом К Л трошки менше, ось так. Провели, а з точки Б А Л, де наші кола перетинаються, там і буде точка Л два. З'єднуємо наші точки.
Ми побудували трикутник L два B K два, що дорівнює L А К. І що трикутники рівні, то відповідні елементи цих трикутників кут L два B K дорівнює куту L А К. Ну, а тепер продовжимо до перетину сторони наших кутів. Сторони перетинаються в точці С. І восьме у нас, піднімаю трошки вгору, А Л один перетинає Б Л два, буде точка С. І дев'ятий трикутник А Б С шуканий. Я зараз обведу його, наш трикутник. Я обвела наш шуканий трикутник, і тепер нам залишається довести. Доведення. Трикутник А Б С дорівнює заданому за стороною і двома прилеглими кутами. Прилеглими кутами. Номер сімсот шістдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.